Двадцять років тому я, Мирон Купидонович, пережив те, що називають клінічною смертю. Цей досвід змінив мене назавжди. Як сліпий із дитинства, я звик сприймати світ не очима, а серцем і душею. Але саме тоді, на межі між життям і смертю, я вперше побачив те, чого раніше не бачив навіть у своїх найсміливіших видіннях. Обов'язково підпишись на мою сторінку, адже я планую розповісти ще багато чого важливого. Це справді моя мета життя, і я дуже вдячний онучці Оксанці за те, що вона допомагає мені продовжувати мою справу. Це сталося у звичайний день. Мій організм піддався важкому удару, і я відчув, як світ навколо мене розчиняється. Темрява, яку я знав усе життя, раптом наповнилася світлом. Я опинився в місці, де не було часу і простору, але були чіткі образи та знання, які здавалися частиною чогось величного і неминучого. У тому видінні я побачив долю України. Ще тоді, двадцять років тому, я зрозумів, наша країна не уникне великого випробування. Я бачив, як по її землі крокує війна, несучи страждання, руїни й сльози. Але це була не просто трагедія, це було очищення, болюче, але необхідне. Я бачив, як на нашу землю приходить ворог, несучи прапор, облитий кров'ю. Цей ворог був невгамовним, спраглим руйнувань. Я розумів, що це не лише боротьба за землю, а й битва за душу України, за її майбутнє. Та водночас я бачив і інше яскраве світло, що проривається крізь темряву. Я бачив людей, які об'єднувалися, відкидали свої страхи і боролися за свободу. Вони перетворювалися на силу, яку вже не могли зламати ані танки, ані ракети. А потім я побачив мир. Це був не просто кінець війни, це була нова епоха. Земля, яка зазнала таких великих втрат, знову оживала. Я чув сміх дітей, бачив відроджені міста, відчував, як серце України б'ється впевнено і сильно. Щодо людей, які стали символами цієї боротьби, їхні долі були різними. Володимир Зеленський, який став обличчям спротиву, залишався фігурою шанованою, але водночас обтяженою тягарем війни. Його шлях після перемоги був складним, але він став символом об'єднання і відновлення. Що ж до Володимира Путіна, його доля була зовсім іншою. У видінні я бачив, як він стояв на краю прірви, оточений тінями своїх діянь. Тіні цих злочинів поглинали його, залишаючи лише порожню оболонку. Його смерть, як і його життя, була позбавлена гідності. Це був кінець людини, яка втратила все, на що сподівалася.
Після завершення війни Україна вступить у період великого відродження. У перші п'ять років країна зосередиться на відновленні своєї інфраструктури. Розбиті дороги, зруйновані міста, знищені підприємства – усе це відбудовуватиметься руками українців і за підтримки міжнародної спільноти. Я бачив, як до нас приходять люди з різних країн, привозячи інвестиції, технології, досвід. Через десять років після війни Україна стане центром новітніх технологій у Європі. Я бачив фабрики, де працювали сучасні роботи, і університети, де молодь створювала винаходи, що вражали світ. Наша земля стане джерелом інновацій, особливо в галузі енергетики. Сонце, вітер і навіть наша земля будуть слугувати джерелом чистої енергії для всього континенту. Через п'ятнадцять років я побачив Україну, яка вже не залежала від зовнішньої допомоги. Вона стала сильною державою, яка може диктувати свої умови, бути партнером, а не прохачем. Її голос звучав на міжнародній арені впевнено і рішуче. Політика країни базувалася на мирі і співпраці, але також на силі і готовності захистити свої інтереси. Через двадцять років Україна сяяла яскравим світлом. Я бачив, як люди з усього світу приїжджають, щоб вчитися у нас, щоб переймати наш досвід. Це була країна, яка пережила найгірше і змогла піднятися, щоб стати прикладом для інших. Її земля була багата не лише природними ресурсами, а й людською енергією, яка створювала нові можливості. Це видіння про мир і відродження дає мені сили вірити, що навіть у найтемніші часи настає світанок. І хоча шлях до цього світанку складний, він неминучий. Україна пройде цей шлях, і попереду нас чекає новий день, день відродження, сили й свободи. Дякую вам за перегляд. Усім бажаю здоров'я та щастя. Підпишіться на мою сторінку. До побачення!